Для початку я вирішив проставляти капкани на території там, де, можливо, будуть бігати сурви. Раджу і вам, коли граєте на трапері, затраповувати для початку територію.
Тут я вирішив зіграти від контролю і швидко вибити першого сурва. Бо в мене, як ви бачите, залишився один ген. І така ситуація погана. Отже, я вибив першого сурва для початку.
А, в цьому моменті мені вдалося легко а, піймати Джил, кабанчика закритих, за допомогою трапки, яку я завчасно поклав. І спеціально загнав Джил сюди. Ще раз доводжу вам, що завчасно виставлені трапи це, це відсотків сімдесят від перемоги на трапері. Ось тут я ще затрапував е, вихід, точніше рычаг, рубильник, і пішов виганяти дівчинку. Але вона ще не знає, що це був мій, мій план. Мій, мій неймовірний план для реалізації blood warden. Дивіться далі, що я зробив. А ось спрацювала моя трапа, знову ж таки, яку я завчасно поклав. Так, а ось тут якраз і blood warden мені дуже допоміг. Вона не змогла втікти від мене. І все, просто лягла. Вибачаю, що тут обрізано. Тут програма запису трохи обрізала. Я вирішив для початку підняти Клодет, бо я боявся, що в неї є стояк. Та як не іронічно, в Клодет міг би бути стоячок. А я цього не хотів. Під кінець гри отримати стоячок. Тут, на жаль, я не зміг розрахувати дистанцію до хука, і вона втекла. Але це, до речі, твічер, як я потім зрозумів. Він зробив незрозумілу річ для мене і побіг чомусь до цих воріт, хоча міг вибігати в ті ворота. Я вичекав горіх, ну і поклав його.
І закрив люк. Я дуже здивувався, що він побіг не в ті ворота, які найближчі були, і не в люк, а іменно чомусь сюди. Почекав, поки він вмре від колапсу, тому що тащити його другий раз туди саме я не хотів. Що ж, дякую всім за перегляд. Діліться цим відео, ставте лайки. Е, не забувайте про реквізити в описі, допомагайте З С У, своїм співгромадянам. Трудіться на благо Україні, і ми обов'язково переможемо. Всі реквізити в описі. Слава Україні! Україна понад усе. Все буде Україна!